Із Черкас щойно повернулася делегація Полтавщини, де переймала досвід місцевого теплоенерго. Найбільшим відкриттям для полтавців було: у Черкасах немає заборгованості. Мешканці сплачують 100%. Секрет розповідають у тому, що комунальне підприємство працює з кожним мешканцем індивідуально.
Вони побудували свою роботу на перше місце, поставивши те, що потрібно територіальній громаді, те, що хвилює сьогодні споживача. Там кожен будинок має ось таку абетку, по якій, якщо там провели якісь роботи, по якій йому й висвітлюють, скільки він зекономив, що тут робиться, як буде працювати. Там чітко розуміють, що ця прибудинкова територія належить цьому будинку. І вони весь час спілкуються з громадою.
Коли вони нам продемонстрували одну з котельень реконструйованих за кошти ЄБРР, дійсно, це потужна котельня потужністю, встановленою понад 20 МВт. Я хочу сказати, що, власне, ми реконструювали за останні 5 років більше 10 котелень з застосуванням того самого обладнання, тих самих підходів, тих же пильникових пристроїв і тих же котлоагрегатів, які, але це за власні кошти ми виконали, реалізували.
Полтавське підприємство, якщо порівнювати з черкаським, поки що не зробило, але теж планує встановити індивідуальні теплові пункти. Це, впевнений керівник Полтава теплоенерго, дозволить поліпшити якість послуг із теплопостачання, а споживачам регулювати обсяги споживання теплової енергії та гарячої води.
Ці заходи у нас в ближчих планах, і якщо нам вдасться заручитись підтримкою депутатів Національної комісії регулювання електроенергетики України і почати все-таки практичну фазу реалізації проєкту з ЄБРР, то, власне, це одне з ключових напрямків, один з напрямків ключових, які будуть реалізовані в рамках цього проєкту.
Йшлося на засіданні спільних комісій облради і про стан захисних споруд в області. Спеціалісти вже перевірили 218 сховищ або майже 98% усіх на Полтавщині. Із них придатними визнано 40%, непридатних 43%. Решту ще треба доводити до ладу.
До захисних споруд надзвичайно високі вимоги. Тобто там повинна працювати вентиляція, там повинні бути засоби аварійного живлення, тобто електрогенератор. По області виділено на захисні споруди спеціальне призначення, це на сховища, протирадіаційні укриття 2,4 мільйона гривень. А також велика робота ведеться по найпростішим укриттям, тобто це підвали звичайних будинків і також цокольні поверхи будинків, де можливе укриття населення від дій.
Нині чимало підприємств та організацій області не працюють чи перебувають у стадії санації, а захисні споруди на їх території стали непридатними. Серед таких підприємств – Полтавське виробниче об'єднання «Знам'я» та завод газорозрядних ламп. Ще одна проблема, що лишається – у захисних споруд немає власників.